Доброго дня всім! Компанія «AVTOBIZ» вітає! Сьогодні одинадцяте лютого, субота. Трошки морозець на вулиці, дуже чудова погода, слякоті немає. А саме головне, не роздають повістки. І ми зробимо невеличкий огляд Рівненського авторинку на суботу, одинадцятого лютого. І так, поїхали. Так, перше, що нам попалось, Mercedes Sprinter чотириста шістнадцять в Максі базі. Грузовий варіант. дві тисячі восьмий рік, вісімнадцять вісімсот, чотириста шістнадцять. Контактний телефон нуль шістдесят сім три сімерки шістдесят два вісімдесят один. Так. Збоку подвійне сидіння. Спарочка. Лонжерони цілі. Підкинуті ресори. Ззаді прицепний пристрій. Буде закрита. Власника немає. Високо стоїть. Кого зацікавило. вісімнадцять вісімсот, дві тисячі восьмий рік. Контактний телефон нуль шістдесят сім три сімерки шістдесят два вісімдесят один. Телефонуйте. Далі. Ford Custom. Ford Custom. шістнадцятий рік, тринадцять вісімсот, груз пас. Контактний телефон нуль шістдесят сім дев'ятсот п'ятдесят сімдесят шість п'ятнадцять. Ось такий Custom. Грузовий. Так. Ззаді на парктроніках. Так, закритий. Угу. Грузопасажир. Так, об'єм двигуна який у вас?
два і два.
два і два кіловат.
сто вроді би.
сто кіловат, коробка шестиступінчата, так?
Шести, да.
Що по машині розкажете, ціла, обслужена?
Все, бомба. Подогрів стекла, саме, що мені подобається.
Так.
<laughs> Круїз, контроль, не все є, це тренд комплектації.
Так, так, так.
Саме більше, то вже більше не буде.
По автомобілю обслужений, обслужений.
Все, все, масло поміняне, резина нова, зимова.
Так. Контактний телефон, кажіть ще раз свій.
нуль шістдесят сім дев'ятсот п'ятдесят сімдесят шість п'ятнадцять.
Так. Звати?
Олег.
Олег. Телефонуйте до Олега. Кого зацікавив, такі Custom. Mercedes Sprinter чотириста тринадцять, дві тисячі п'ятий рік, одинадцять сімсот. Максі база. Контактний телефон нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Так, на зимовій гумі.
Так, підкинути ресори. Так, високо стоїть. Так, відкритий. Тахограф є. Механічна коробка передач. Ззаді спальне місце. Так, будка ізотермічка. Зверху люк. Ось так він виглядає. Кого зацікавило, телефонуйте за номером нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять. дві тисячі п'ятий рік, одинадцять сімсот. Так, Renault Master L один H один. Так. Так, свіжий. дві тисячі вісімнадцятий рік, сімдесят вісім пробігу, п'ятнадцять сімсот, контактний телефон нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два або нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять. Ось такий мастер. Збоку подвійне сидіння. Гума зимова. Рівний, цілий. Техогляд пройдений. Кого зацікавило, телефонуйте. п'ятнадцять сімсот, вісімнадцятий рік, сімдесят вісім пробігу, нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Так, далі наступний Mercedes Sprinter L два H два. Грузовий варіант. Збоку два посадочних місця. Свіжий. Є кондиціонер, Webasto, аербек руля, А Б С, А Б Д, двісті один пробігу, тринадцять шістсот, нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто дев'ять сімсот двадцять вісім сорок шість п'ятдесят сім. Так, ось така гума. Свіжо пригнаний на обліку. Відкритий. Ось такі в салоні.
Кого зацікавив триста шістнадцятий Спринтер з об'ємом двигуна два і сім, тринадцять шістсот. Телефонуйте з номером нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять. Opel Vivaro, Максі База, грузовий, білого кольору, тринадцятий рік, десять сімсот, двісті сорок сім пробігу, нуль дев'яносто шість вісімсот сімдесят шість сімдесят два тридцять п'ять, двохлітровий дизель. Дуже себе зарекомендували ці автомобілі своєю невибагливістю при наших умовах. От, і через те вони користуються попитом. От, на даний час, бачите, це грузовий, розпашонка. Зверху цілий, не подертий. Так, закритий. Збоку подвійне сидіння, механічна коробка передач. Білий колір. тринадцятий рік, десять сімсот, контактний телефон нуль дев'яносто шість вісімсот сімдесят шість сімдесят два тридцять п'ять. Volkswagen Crafter, свіжо пригнаний, Максі база. Так, грузовий варіант. Так, передня гума хороша. Так, задня нова. Так. Ось такі. Будка грузова. Грузовий варіант. дві тисячі чотирнадцятий рік, двохлітровий. Контактний телефон нуль шістдесят сім триста шістдесят три вісімдесят три сорок три чотирнадцять двісті п'ятдесят. І що по автомобілю розкажете, розкажіть для обслужена, все, все, тільки пригнана.
Нічого. Тільки приїхав.
Тільки пригнана. Е, ще, да, показуйте телефон ще раз.
Добре.
Контактний телефон нуль шістдесят сім триста шістдесят три вісімдесят три сорок три. Телефонуйте, запитуйте.
Слідуюча заміна масла триста вісімнадцять тисяч.
Да, триста вісімдесят вісім три.
триста.
Так, а запитувати кого?
Микола.
Микола. Телефонуйте до Миколи, кого, кому сподобався автомобіль. Ось такий крафтер. Так, Volkswagen Golf. тринадцятий рік, один і шість, сто п'ять кінських сил, дизель, свіжа, відмінний стан, дев'ять шістсот, автомат. Так, тринадцятий рік, без телефону. Ось такий акуратний салончик. На автоматі, на партроніках, сірий металік колір, титанові диски, Michelin гума.
Коробка автомат. Е, контактний телефон. Так, нема десь власника, на жаль. Так, йдемо далі. Другий Volkswagen Golf. шість тисяч вісімсот. дві тисячі сьомий рік. чотири Motion, джі ті, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу, два і нуль, двісті кінських сил, бензин, контактний телефон нуль шістдесят сім триста вісімдесят сорок два шістнадцять. П'ятидверний, титанові диски. Так, механічна коробка передач. Задні підйомнички, акуратненькі, ціленькі, партроніки. Ось такий гольфік. Що по автомобілю можете розказати? Ну, ну, так, чоловік. Так. дві тисячі сьомий рік, ну, буває нуль шістдесят сім триста вісімдесят сорок два шістнадцять. Ідемо туди. Мерседес п'ятсот дев'ятнадцятий грузовий. сімнадцятий вісімнадцятий рік, нуль дев'яносто п'ять двісті двадцять шість вісімнадцять сімдесят сім. Ціна договірна. Ось такий автомобіль в середній базі. На спарці, трьохлітровий потужний двигун. Так. Спарочка, підкинуті ресори. Так. Задні двері зараз подивимося. Мощний автомобіль. П'ятитонник. Що по автомобілю можете розказати?
Що там? Машина з Італії е, поставлена тепер, бо фірма розселила.
Так. Так.
Е, Коротше, мусив поставити на облік. І вона тільки, але машина не експлуатується в даний час і взагалі взагалі не експлуатується в Україні.
Зрозумів. Вартість яка, скажете її?
двадцять сім
двадцять сім тисяч. Контактний телефон називайте.
нуль дев'яносто п'ять п'ятсот двадцять шість вісімнадцять сімдесят сім.
Запитувати Миколу.
Микола.
Запитуйте Миколу. Кого цікаво такий автомобіль. п'ятсот дев'ятнадцятий в середній базі. Volkswagen Crafter, Максі база, пасажир, шістнадцятий рік.
Пасажир дев'ять місць, двохлітровий, сто тридцять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил, дизель, контактний телефон нуль дев'яносто три сімсот вісімдесят тридцять дев'ять нуль вісім, шістнадцятий рік, чотириста сорок чотири пробігу. На зиму, на зимовій гумі. По салону шкіряний салон, телевізор, бачите, мультируль. Ні, вірні, аербек в кермі, мультируля немає, механічна коробка передач, але дуже шикарний салон. Є на що звернути увагу. Ось такий автомобіль обслужений повністю так, щоб, що по автомобілю розкажете? Розкажіть, обслужений, обслужений.
Автомобіль повністю обслужений, ніяких зауважень по технічній частині немає, так і по кузову. Ну, на свої роки відповідає, цілком в доброму стані.
Так. Е, вартість.
Е, двадцять дві тисячі доларів, так.
Так, е, контактний телефон.
Е, нуль дев'яносто три сімсот вісімдесят тридцять дев'ять нуль вісім.
Запитувати? Запитувати?
Так.
Ім'я.
Ігор, Ігор.
Ігоря. Запитуйте Ігоря. Ось такий шикарний салон. Хочете крафтера, телефонуйте до Ігоря. Дуже багато коштів в салон вложено, але є на що подивитися. У Максі базі пасажир. Ось такий крафтер. Кого зацікавив, телефонуйте до, до Ігоря.